Оце от, щоб ви розуміли, вся та манга, для якої не знайшлося місця на жодній з поличок. І ситуація впевнено прямувала до катастрофи. Аж поки я не вирішив, що далі так не можна. Ні. Спробуємо щось простіше. Ось матеріали, а ось інструмент. До діла. Ну ось нарешті й воно. Не обійшлося, на жаль, без поранень і нехороших слів, але таки маємо. За шириною ця поличка вміщує від дев'яноста до ста стандартних томів. Оці от секції а, розраховано на стандартні японські танкобони. Це формат Сінсьо та трохи більший від нього бе шість. Оцю секцію зроблено під формат а п'ять. У ньому зазвичай виходять збільшені видання, наприклад, такі як Made in Abyss, Хлопці двадцятого століття. Ну і також сюди влазять всі українські видання.
У найпершій моделі е, ще не було нічого для зміцнення, ну, крім оцих ребер. А, ну, такі от широкі відкриті полички виглядають справді круто. Але практика показала, що під вагою манги оцей передній край все ж таки трошки прогинається. Там буквально кілька міліметрів. Ну, але цього досить, щоб створити пекло для перфекціоніста. Е, Тому тут я вже майже на всіх ярусах додав оці от перегородки. Ну що, залишилося все це повісити та заселити. Цок-цок, молоток. І на місці старої полички маємо отаку красу. А з монітором це не баха фіча. А оце стара поличка, вона переїжджає на іншу стінку. Отже, наразі мені вдалося забезпечити дахом усю безпритульну мангу. Та не варто обманюватися. Це рішення тимчасове. Дай Боже, щоб у цього місця вистачило хоч би на рік.